Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. І сьогодні буде мотосапа. Так, появився в мене такий от помічник. Сапав я ним кукурузу і питаю, коротше, буде він цільник? Ну, цілину розробляти чи ні? Та ні, ви що, він легенький. Дивимося. Вот, сію луцерку кусочками. І от виходить от така от цілина. Ні разу тут не копалось, ні разу не оралось. Це старий двір. І от такими кусочками от так от виходить робити. Оце вже посіяно. От там воно вирівняно, досіяно кусочок. Отакими. Там воно розроблено, посіяно тільки, посходило. А це вже великий кусок. Це я робив трактором, оцей більший кусок. Чого такими кусочками маленькими? Бо гріється редуктор. Оце єдиний мінус, що нагрівається редуктор. А так, тут уже зроблено два рази. Як я роблю це діло? Я спочатку здираю оцей верхній слой, ну, скошено воно косою. Проходжу культиватором, воно цю траву здирає, потім граблями шкріб, і потім вже скільки треба, оцю вже землю роблю. Зараз я покажу, як він культивує. Тут ще раз пройдусь і буду сіяти луцерку вже. Покажу, як можна виростити таку густу красиву луцерку на цільнику.
Вот так вот получается. Короче, получается дуже класно. Колеса я скинув, з ними вообще, ну, нереально. Оставив оту скобку, що держить, наче щоб заглибитися можна було. І оставив от колеса. На тій задній штуці дуже хорошо розвертатися. Впираємо, наче в землю, тільки круть на сторону і все, і пішло. Мотор тут двохтактний, звичайний, 52 кубіка. Бензин зараз я використовую ОККО. Він наче трошки й дорожчий і приходиться їздити в область, але він того стоїть. Заводиться вона чітко. Ну, коротше, отака штукенція. Зараз я це все зроблю і піду ще трошки там на цибульки попрацюю. Вже вибрали. Ну, виходить, отака. Потім гравельками вирівняв і сієм люцерну. І буде отака.